Горобець пташка співоча, він завжди все знати хоче, по всіх гілочках стрибає і комашок там шукає. Подивіться, до нас теж завітав горобчик. Давайте розглянемо пташку. Запитайте, чим вкрито тіло пташки? Правильно, пір'ячком. А що у пташки на голівці? Так, оченята та клюв. Що вона робить за допомогою клювика? Співає та їсть зернятка. Пташка ще має дві лапки, крила та хвіст. Пташка прилетіла до нас в гості, тому що зголодніла. Запропонуйте дитині приготувати зернята з пластиліну. Перед початком роботи треба розім'яти наші ручки. Проведіть пальчикову гімнастику.
До нас пташка прилетіла, на годівничку сіла, зернятка поклювала, дякую сказала.
Для заняття візьміть пластилін жовтого кольору, дощечку, маленьку тарілочку та будь-яку іграшку пташку, яка знайдеться у вас вдома. Зернятка ми будемо робити наступним чином. Від великого шматка відчіпуємо маленький шматочок та кладемо на тарілочку. Ось ми і нагодували нашу пташку. На прогулянку візьміть з собою справжні зернята та нагодуйте пташок на вулиці.